Доброго дня, дорогі друзі! Дуже вдячний вам за цікавість до мого каналу, за підписки, за коментарі та вподобайки. Це надихає мене, і я буду старатися дати вам якнайбільше корисної інформації. А тепер до теми. Ми так багато говоримо про Канаду, але чи знаєте ви, звідки взялася назва країни? Ще у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році французький дослідник і мореплавець Жак Картьє висадився на один з островів нинішньої Канади. Найвищу гору на острові він назвав Королівська гора на честь французького короля. Старофранцузькою це звучало так, як Монреаль. Тепер так називається острів і місто. Тут він відвідав село місцевого племені ірокезів. Ірокезькою мовою село називається Каната. Картьє вирішив, що так індіанці називають е, свою країну. Пізніше Каната трансформувалася у Canada. Ось звідки походить назва країни. Коли ви приїдете до Канади, вам так чи інакше доведеться спілкуватися з канадцями. Ви працюватимете на фірмах канадців і разом з канадцями, будете орендувати у них житло і матимете сусідами канадців. Що варто про них знати? Як себе вести, щоб про вас у канадців склалася добра думка, щоб вони мали бажання допомогти вам і підтримати? Канадці дуже пунктуальні. Запізнитися на роботу на, чи на співбесіду або на зустріч – це не просто поганий тон, це образа і неповага. Добрим тоном вважається приходити на роботу за п'ятнадцять хвилин до її початку. Десь чув чи, чита-, чи читав про такий приклад. Програміст, який працював у канадській фірмі, приходив рівно о дев'ятій або запізнювався на дві-три хвилини. Він був добрим фахівцем, але через ковід скорочували штат. Звільнили саме його тільки через те, що він запізнювався. Канадці дуже вихований народ. Вони рідко сваряться, не перебивають один одного під час розмови. Якщо будете на вулиці чи навіть на своєму подвір'ї голосно розмовляти чи кричати, то канадці можуть подумати, що має місце якийсь конфлікт. А якщо канадець побачить конфліктну ситуацію, він не втручатиметься. Просто він викличе поліцію. Канадці вдячні люди і цінують чужу працю. Вони дають чайові у ресторанах, таксистам, кур'єрам, цирульникам, майстрам манікюру тощо. Їх розмір може бути різним і сягати до п'ятнадцяти відсотків. Скажімо, моя стрижка коштує двадцять сім доларів. Я завжди плачу тридцять і попереджую касира, що це решта перукареві. Він одразу віддає три долари моєму майстру.
А тепер розкажу, про що не варто говорити з канадцями. Принаймні, три теми не чіпайте. Перша – політика. Ви здивуєтесь, але на відміну від нас, українців, вони не люблять говорити про політику, бо, як правило, не задоволені діями уряду через високі податки і ціни на продукти. Друга. Не заводьте розмови на релігійні теми. Це вразлива тема. У Канаді багато різних релігій і церков. Канадці поважають право кожного сповідувати ту віру і релігію, яка до вподоби, але говорити про це не люблять. Третя тема – зарплата. Не питайте ніколи канадців, скільки він заробляє і який його дохід. Ця тема табу у Канаді. Такі запитання вважаються нескромними і некоректними. Це наче ви втручаєтесь у приватне життя. Тому раджу говорити з канадцями попервах на загальні теми, такі як, скажімо, погода, хокей, про природу. Канадці дуже дбають про екологію. Сміття забирають регулярно і його треба сортувати. Навіть вдома залишки їжі треба складати у різні пакети. За своїх старших дітей можете не переживати. Такого поняття, як рекет, у Канаді немає. У школах особливо слідкують за тим, щоб не було булінгу, тобто цькування дітей. Але коли будете їхати до Канади, треба буде провести виховну бесіду зі своїми старшими дітьми, дітьми щодо наркотиків. Справа у тому, що у Канаді є дозвіл на вільний продаж марихуани. Її ще називають коноплею чи канабісом. Наркотики – це суспільна проблема, і я розповім про неї трохи детальніше. Якось прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо розповів, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році поліція знайшла у його молодшого брата Мішеля пару косяків марихуани. Їхній батько, колишній прем'єр-міністр Канади П'єр Трюдо, скористався своїм впливом, щоб зам'яти цю історію і не доводити до суду. Але тепер не потрібні такі зв'язки і вплив. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року в країні легалізували цей наркотик для особистого користування. Canada не карає за зберігання і вирощування канабісу, але карає тих, хто продає його неповнолітнім. Вирощувати можна не більше чотирьох рослин. Коли я перебував у Нью-Брансвіку в гостях, я вперше в житті побачив такий кущ коноплі чи коноплі на одному з бекярдів, тобто на задньому дворі. Ввечері від нього чутно було якийсь солодкуватий запах. До речі, ніколи в житті не пробував наркотики і не збираюся.
Дозвіл продавати марихуану дав позитивний ефект, бо, як кажуть, заборонений плід завжди солодший. Канадські підлітки стали значно менше вживати марихуани, про це свідчить моніторинг. Чорний ринок теж скорочується. Отримавши певні успіхи, держава йде далі і послідовно намагається вирішити проблему з наркозалежними людьми. Скажімо, у провінції БританськаКолумбія з тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року розпочинається трирічний експеримент. Його мета – перевірити, чи зросте кількість смертей, якщо внести зміни до Кримінального кодексу, тобто виключити з нього статті, які карають за зберігання наркотику у малих дозах, зокрема опіумних, кокаїну, метамфетаміну та екстазі. Люди не отримують медичної допомоги через те, що бояться кримінального переслідування, а звідси і смерті від передозування. У Канаді в окремих містах можна побачити торговельні автомати для споживачів наркотиків. Я знайшов інформацію за минулий рік про такі два автомати під назвою MySafe у Ванкувері і по одному в містах Вікторії, БританськаКолумбія, Дартмуті, Нова Шотландія та Лондоні, провінція Онтаріо. Може, зараз їх є і більше. Вони встановлюються для того, щоб якраз запобігти смерті від передозування. Зараз я покажу вам їх. Ці автомати е, схожі на банкомати і дозволяють наркозалежним отримувати таблетки гідроморфону. Це замінник героїну, а в автомат заведена спеціальна база даних. Автомат видає таблетки лише після того, як будуть відскановані та ідентифіковані долоні наркозалежних людей. За час перебування в Канаді я якось побачив на вулиці одного наркомана. Він сидів собі такий весь замислений, наче в нірвані, тихенько щось підспівував, інколи говорив сам до себе, а потім ніби щось відганяв руками. Тому я й звернув увагу на нього, бо мух та комарів на той час уже не було. У Канаді є ще одна проблема, яка може торкнутися і вас, якщо ви алергік. Якщо після приїзду до Канади у вас виникли побічні реакції на їжу чи ще на щось, треба звернутися на швидку допомогу, а пізніше до свого сімейного лікаря. Він допоможе визначити, чи є у вас харчова алергія. Приблизно сім відсотків канадців хворіють на неї.
Ви знаєте, що харчова алергія – це реакція імунної системи організму на певні білки в їжі. Також алергія наступає від укусів бджіл, ос та інших комах, цвітіння дерев та квітів. Навіть невелика кількість алергенів може викликати такі симптоми, як шкірний висип, набряк губ, обличчя, язика, біль у животі, нудота, ну і, звичайно, найстрашніше – це анафілаксія. Вона дуже небезпечна, бо швидко починається і може призвести до смерті. Як не дивно, але викликає алергію їжа. Вірніше, такі харчові алергени, як арахіс, е, горіхи, кунжут, е, молоко, риба, яйця, молюски та ряд інших. Алергія на арахіс у Канаді мають приблизно двоє дітей зі ста. Якщо ви алергік, дивіться на маркування продуктів. Про відсутність арахісу та арахісового масла свідчить перекреслений червоним кольором горішок. Це означає, що продукт є безпечним. Згідно з глобальним індексом продовольчої безпеки, Canada посідає перше місце у світі з безпеки харчових продуктів. Мені розповідали таку історію. Чоловіка звільнили з заводу, який виробляє продукти без алергенів. Щоб помститися, він ранком приїхав на автостоянку біля заводу і висипав мішечок різних горіхів. Завод закрили на цілий день на дезінфекцію, бо з ногами могли занестися частинки горіхів чи навіть пилок від них. Там люди працюють у бахілах та спеціальних костюмах. У Канаді особам, у яких може виникнути анафілаксія, видається автоін'єктор епіпен. Ось таку ручку вони повинні мати при собі. Це я показую коробку від цієї ручки, а ось і сама ручка. Їзду до Канади першою справою маєте отримати Health Card і знайти собі сімейного лікаря. Якщо у вас алергія, він дасть рецепт на отримання цієї ручки. Завжди носіть її з собою, але застосовувати її треба дуже у крайньому випадку, коли справді задихаєтесь чи не дає дихати. Бо це дуже сильно діючий препарат. Епіпен містить життєво важливі ліки для лікування алергічної реакції. Він дорогий у аптеці, більше ста доларів, але сімейний лікар алергікам виписує безплатно. Коли людина відчуває приступ алергії, задихається, треба негайно вколоти себе цією ручкою у стегно через одяг. Спеціальна голка введе в організм препарат та врятує життя.
Отже, підсумовуючи, скажу таке. Держава тут дбає про людей. Однакові правила для всіх. Життя без хабарів, роботи вдосталь, потужна економіка, можливість вчитися у двадцять, сорок і шістдесят років, аби було бажання і сили. Canada займає перше місце у світі за кількістю людей з вищою освітою. Багато культур, мальовнича природа і доброзичливий народ. На сьогодні все. Далі буде. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі.